Доброго вечора всім. Поливала свої квіти всі. І глянула на персик. І подивіться, що в мене робиться на персику. Отак облипле все, як наче соти. Ну це не соти бджолині, а це мурашки навили гнізда, і вони виділяють якийсь сок, бо я тернула пальцем, і в мене палець зробився такий кроваво-коричневий. Оце, що робиться на персику, це фу, а мені аж неприємно на це дивитися, тому терміново зараз буду обробляти персик. Ось знайшла Актофіт. Якщо він не поможе, то прийдеться купляти, завтра їхати в магазин, в, в крамницю і купляти щось більш дієве. Це е, біопрепарат інсектицидної дії. Зараз я його буду розбавляти і оприскувати персик. Обробляю кругом землю, то що їх, оцих комашок, і на землі багато. Підходь далі. І оброблю всю деревинку. Не знаю, чи допоможе мені цей препарат чи ні. Він на виноград можна ним прискати, огірки, троянди, хміль. І от чого він допомагає? Від павутинного кліща. В общем, отаке щось. Колорадський жук, павутинний кліщ, трояндова листогризка чи є щось отаке. В общем, побризкала я. Побризкала персик. Два персика побризкала. Він у мене ось один. Отакий височезний. І Ще один трошки менший. Були в цьому році персики в мене, ну, штук п'ять-шість, бо я в тому році дуже їх обрізала. І всього, ну, що штук шість плодів було. Забризкала, але, ну, не знаю, мабуть, цей апарат не допоможе з оцим усім. Тому завтра поїду в крамницю, куплю, мабуть, актару, ну, якийсь такий інсектицид дієвий. Тому що я сьогодні злякалася, що це за нарости. Це ж, представте, це вони вже собі поробили кубла там. І оце ці кубла один на одному, і вони просто сосуть деревину, соки з деревини. Ну, нічого, сьогодні, зараз уже пізній вечір. Сьогодні оце забризкала цим, а завтра забризкаю другим препаратом, якщо це все не висохне під актофітом. Ну і так як я розбавила десять літрів, і цей препарат допомагає трояндам від павутинного кліща, тому я обробила, пройшлась по всім своїм трояндочкам, пройшлась по клематису. Так, клематис сюди пересадила, бо він там мені заважав, де він ріс на, на попередньому місці. Усі пройшлась троянди, всі-всі, якраз мені хватило. Оцю троянду буду, ну, мабуть, завтра, вже сьогодні пізно, мабуть, завтра буду трошки реанімірувати. Ось велика гілка росте, це гілка шипшини. Буду її вбирати, тому що вона висмокче з цієї троянди. В общем, цей кущ троянди може перерости в шипшину. Отак, трошки обризкала хакуронішики, тому що щось теж вона мені не подобається, і павутинку бачила на ній. Так, пройшлась по всім-всім кущам троянд.
І по молоденьким, і по старим. Обдивіться дерева, тому що бачите, що робиться на деревах. Щось, щось незрозуміле. Комашки в'ють гнізда. Це вони, мабуть, уже вили це гніздо на зимівлю. Зранку встану і первим ділом піду подивлюсь на свої персики.
Раннє утро, другий день. Я быстренько біжу дивитися на свій персик. Вчора побризкала актофітом. О, трошки менше. Зараз пообшкрібаю це все желізною щіткою, пошкребу, і е, як тільки відкриється крамниця, куплю актару, ще забризкаю актарою. Це просто кошмар, гляньте, що робиться. І землю, що побризкала, уже е, комашки не повзають, але дуже багато мух. Вони, видно, комашки подохли, а мухи їх ще зараз їдять. Дуже багато мух на цьому місці. Ну, це я таке бачу перший раз. Прямо от і, і тут. Гляньте, що робиться. От. В общем, сейчас, сейчас ще куплю актари і вечором забризкаю актарою. Все, все дивіться, обдивіться свої дерева, бо отак, отак ми дерева і губимо, що непонятно, що на них насідає і висасує весь сок з дерев. Все, всім доброго дня, мирного неба, здоров'я і благополуччя. Всім пока.